Величезний привіт з Аврори, з любимого маркету дрібничок, і не тільки дрібничок, а корисних речей. А бачу, є посуд, добавився, чашечки. Щось таке стильненьке хочеться показати. От кухоль порцеляновий, наприклад, в асортименті з жовтою ручкою і всередині бджілка. Яка красота, сімдесят сім гривень коштує. Ось такий можна пити собі чайочок, а можна стільки й кави налити. Чому ні? Красивий. І всього-навсього сімдесят сім гривень. А ще за сімдесят сім гривень ось такі а, стильненькі порцелянові кухлі є. А, для мене це чашка, написано кухоль. Багато класненького всякого. Зараз покажу, що є. Так, бачу, цікавинки є. Це підставочки. Підставки під чашку в формі котика тридцять дев'ять гривень. А, ось такі а, з вушками і різні м, послання написано на англійській мові, на мові, правда, котик сидить, задумався, грубесенький. Ну, його оточують картини, портрети. А, це не картини, а фото родини котячої в такому асортименті, як бачите, а, ну, є. Який не візьмеш оцю підставку, вона кожна класненька така. <laughs> Милі коти. А скільки багато є. І це, ця радість коштує тридцять дев'ять гривень. А, навіть котик рибку ловить. Котик ловить рибку з маленькою киценькою. Угу. Саме більше мені ось це сподобався, дуже яскравий котяра. І він п'є собі чайочок. Такий інтелігентний, з метеликом. І вже листочки падають на нього. Щось я дуже затрималася на тих підставках, бо вони реально класні. Риба в кросівках, акула. Так, а що ще є? А це а, така підставка для чого? Я не зрозуміла. А це ставити, коли ти готовиш, що це, спагеті, чи що, підставка кухонна при приладі Альпіна. І я не розумію, під що це. Ну, можна, коли готуєш, там ложку покласти, якусь там поварьошку, а щоб не на стіл ставити. Так, це для бутилок є. А, чохол охолоджувальний. А, от як. А, можливо, ти його заморожуєш, там якась є рідини, рідина, можливо. А, так, от бачите, морозильну камеру ставиш, а потім ставиш, коли ти йдеш на пікнік, береш пляшку туди, матеріал полівініл, охолоджуюча рідина, дійсно, охолоджуюча рідина є. Це в морозильну камеру поставили і а, запхнули туди пляшку і взяли з собою на пікнічок. А, винце, І насолоджуєтеся життям. Якби так. Каструльки різні. А, якась класна сковорідка. Сковорода зараз зі знижкою сімсот гривень, а коштувала вісімсот. Ось така, з оливочками вже намальована і всередині оливковий колір. О, так. А, тут вже рекомендує це полецам, це рекомендація польського шеф-кухаря. Не знаю, хто це такий. Ну, це польський бренд, мабуть, раз, раз рекомендують. Максимально здорова. Повлука нон-стік. Не знаю, що це таке. Так, сковорідка непогана сковорода. Зачепити її. Ну, ось такі, ну, ось такі сковородочки. Йдемо далі. Є знижечки на ці чохли. Ну, теж купу раз були знижки. Знижка з двадцять п'ятого по тридцять перше. А тут стопочки. Стопочки теж. Такі вони подарункові, ніби шкіра. Так, фляга металева тут є. Ну, яка тут могла влізтися? Металева фляга, ну ніяка. Та що це таке тут? Не зрозуміло. Не знаю. Так, лопаточка, є совочок для сипучих продуктів п'ятдесят п'ять гривень і кухоль металевий з пла-, з ручною з кришкою. Де та кришка? Е, так вони вже, е, проставляють і неправильно пишуть. Цей набір, м, приборів триста дев'яносто дев'ять гривень. А, скажу вам, що в інших магазинах такі набори, ну не такі інші, це просто зовсім інший бренд. Все залежить від бренду. Ну, будуть все рівно дорожче коштувати. Терочки. Так, терка з пластиковою ручкою тридцять чотири гривні. Це оця з пластиковою ручкою такою зеленою. А ось ця вже краща, то коштує сто дев'ять гривень. А, які малі чашечки для кави. Особливо ось ці кольори мені сподобалися. Рожевий, ніжний, ніжний. А так, для кави. І є такий бусковий. сорок чотири гривні вони коштують. Ось такі кухлі, чашечки. Тарілки додавалися, красота яка. Ух ти! Так, треба придивитися. сімдесят сім гривень. А, така тарілка, десертна написано. А, тут салатники. Тобто сімдесят сім гривень і так, і так. Я так розумію, що десертна то оця. Ну, красива, з білими листочками на білу, на, з чорними листочками на білому фоні. Пікнемо. сімдесят сім гривень дійсно. Класненька.
А ось це глибокий салатничок, але для мене це можна супчик а, їсти. Якби не зовсім це миска, а ви собі використовуєте, бо для салату, для однієї людини це забагато. А от супчик можна поїсти. сімдесят сім гривень коштує. А яка милота. І дуже стильненькі всякі. Так, щоб не розбити. Щоб не розбити. Ще ось ці зеленими листочками. І зараз акція вісімдесят вісім гривень. А на такому маслянисто-бежевому фоні, це не білий фон, як взяти отут, то видно, що білий, тут більш такий кремовий, точніше, на кремовому фоні зелені листочки, вісімдесят вісім гривень. А, такі глибокі, написано, що це супова тарілка. Ось така. Отак от. Красиво. сто двадцять дев'ять гривень. А вже тарілка обідня порцелянова. Це величезна тарілка. Можна туди картопельки з м'язком, можна плову та все, що ви забажаєте. Яка вона красива і стильненька. Ця тарілочка. Так, ще такі є сто дев'ять гривень плоскі тарілки. А, сто дев'ять написано, що це мармур, це сюди не відноситься. Зараз ми їх проскануємо. Так. Ага, щоб ще витягнути нормально. Так. вісімдесят вісім гривень. Цікаво, чи з квіточками когось цікавить, але вони зовсім не модненькі, вони досить милі, але в когось на столі, тільки не у мене. А, ну, не моя тема. Асортимент текстилю, асортимент подушечок сто сімдесят дев'ять гривень. Ось така подушка декоративна. Отака собі історія. А, сінсеї можна якби кращого, кращого складу купити, кращої якості. Непогано взагалі. Ну, щоб дуже подобалося, то ні. Можна щось краще знайти, декоративні подушечки. Ось ці мені подобалися, сто шістдесят дев'ять гривень. Я бачу, що їх навіть не дуже розібрали, або їх багато нашили, цих подушок, а, в такий принт красивий. І вже такий більш якби пастельний осінній. І різні килимочки кухонні силіконові. А, такий килимочок, до речі, досить потрібний на кухні, бо а, сюди ставиш олію, такий органайзер, і якщо воно навіть і протече, то легко помити. Це якби потрібний такий килимочок, і він коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. А ще такі різні кухонні є, коли ви посуд помили.
Так, ціна сто тридцять дев'ять гривень, килимок, і він такий силіконовий. Для чого? Ну, кухонний. Ви собі використаєте для чого забажаєте. Це для серветок, так розумію. Стильненькі металеві всякі. Миска для продуктів кругла. Оце мити, так? Напевно, яблука дуже добре. Багато всяких дрібничок, таких пластикових. Різних. Підставка під ложку. А, о, так. дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень. Теж, щоб не розтікалося, коли ви щось готуєте. Так, це що, лоток для зберігання яєць, він коштує вісімдесят вісім гривень. Яка манюсінька терочка. А, ну, я знаю, багато навіть використовують чесничок терти. Можна натерти чесничок. Набір контейнерів цього багато. Лоточок вісімдесят вісім гривень брати з собою в магазин можна теж, щоб яєчко не побилося. Лоточки різні для сипучих продуктів сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже стильні шкарпеточки. А якщо це вони тридцять дев'ять гривень, то класненькі. Зараз я їх просканую. Так, тридцять дев'ять гривень, демісезонні високі шкарпетки. А бежеві є, а є в чорному кольорі, а є в коричневому і в сиренькому кольорах є. Які вони класні, приємні на дотик. І тут хороший досить склад. шістдесят відсотків бавовни, тридцять сім відсотків поліестеру, щоб не протиралося, не розтягувалося. Такий склад досить непоганий. Шкарпетка слідочки, теж в асортименті різні кольори, різні принти, такі яскраві є. Ось цей класний, <laughs> двадцять дві гривні. І лаконічні чорні шкарпетки тридцять чотири гривні. Котон написано. Так, є сумки непогані, триста дев'яносто дев'ять гривень. А, такий брудно-зелений до оливкового колір. А, і в кольорі тофі. Ну, ціна не є такою, якби для Аврори, а, низькою, але сумки класні. Сумки класні. Якщо брати шкірзаму сумку схожу, і вона буде там в Резерват, в Зарі, та навіть в Сінсей, ну в Сінсеї плюс-мінус шістсот буде ко-, шістсот гривень буде коштувати, сімсот. О, як тут ще класненько, ну непогані. Ручки, на жаль, заховані, тут дві ручки. Хотілося б показати, як з ручечками буде. Е, досить дивно вона застібається. Ага, не дивно, просто тут на кнопочку треба було. Я думала, з тої сторони. Зараз я покажу, як вона є. Ось так. Класненько. Просто на кнопочку застібається. Є пару відділів, це недорого. Якщо я вже подивилася, досить якісно пошита.
Такі сумки є ще в синьому кольорі, в чорному є. Класненькі. Ще такі. А, так, це що, така сумочка? Я думала, це гаманець. Ні, сумка з текстильною ручкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Досить класненька. І а, текстильна ручка, яку можна відстібнути і носити як клатч. Теж можна, це в стилі Шанель, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Низькі такі ціни, ну, Аврора, це про низькі ціни і непогано досить якість. Ой, ой, яка сумочка, яка милота. Можна ось так і довга ручка, якби. Не знаю, як буде зручно, ну, на плечах, напевне, буде зручно. Вона стібана, а такий пудровий колір, бежево-пудровий. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Всього-навсього. Всього-навсього. На якісь там тисячі гривень. п'ять-шість, як люблять деякі бренди, заперти. А який гаманець милий. А, такий а, вінілова поверхня. Є і в жовтому, і в рожевому дуже класненькі. Так, а ціна? дев'яносто дев'ять гривень коштує такий гаманець. І всередині, як він виготовлений, є відділи на кредитні карточки, на купюри, фотографію можна туди запхнути, і отак на кнопочку він закривається. Точно, гаманці досить по низьких цінах в Аврорі. Оцей класний. Ви тільки погляньте, такий приємний колір, трішки такий до Тіфані. Як приємно спостерігати, як Аврора розвивається і завозить дуже класні товари. Гаманці є в різних кольорах, бачу чорний, червоний, ну важко витягнути, є ремені різні. Ще такі лаконічні сумочки є, силіконові, тобто багато. Так, а що це за красота така сто вісімдесят дев'ять гривень? Написано, що це свічки в наборі. Набір свічок декоративних, чотири штуки, квіти, запах, аромат квітковий. Бачу, тут вже хтось відкривав. А, ось так, такі металеві. Як красиво. Їх тут чотири штучки. В подарунок саме то. В подарунок саме то. Свічечок різних багато-багато є. Ось ця, ви тільки подивіться на ось цю. Арома Home. Як вона помпезно виглядає. А ще такий карамельний є колір. Вау! І сіро-бусковий брудно. Ось так.
Ну, красиво. <laughs> На релаксі, на релаксі разом з Авророю. Знову хочу повернутися до, наприклад, того ж Сінсею, який ми всі любимо, то ціна буде зовсім інша. Так, зараз я просканую. сто двадцять дев'ять гривень, така свічечка. Зараз я послухаю її аромат. Так, я відкрила і послухала аромат, він ароматизований. Ароматизовані ці свічки, навіть написано. І дуже приємні аромати. Як вони розкриються, коли нагріється віск, я не можу сказати. Але, а ще такі є в металевих ємностях. Ай, шістдесят дев'ять гривень. Ви тільки подивіться, які класні свічечки. А, яка милота, яка милота. Теж зараз послухаю ці аромати. Цікаво, що є в такому бусковому. А, різні різні аромати. Це аромат лаванди. Аромат лаванди. І тут теж, а, це що, сорок дев'ять гривень за цілу пачку? З ароматом лаванди? Серйозно? Нічого собі. Нічого собі. Так, як приємно. Подивимося. Дійсно, сорок дев'ять гривень. Скільки багато свічок, ви ніде таке не купите. Ви ніде таке не купите, як в Аврорі. Аромати для кімнати, рум-спрей, арабське сонце, оксамитові мрії. Досить, до речі, непогані аромати. Оце я слухала аромат, і він досить такий непоганий. Це ви собі, ну, освіжувач повітря, коротко кажучи. Але я не бачу ціни точної. Так, тикнемо. сто тридцять дев'ять гривень. Вау. Трішки дороговато, але непогано. Це навіть вже витвори мистецтва пішли. Ось ці собачки, які з повітряних кульок, типу зв'язані, це відомий, я прикріплю, як знайду в гуглі, не пам'ятаю прізвище, відомий скульптор, і він почав робити ось такі, і вже це потім понеслося, поїхало. А зараз це дуже-дуже круто мати в інтер'єрі таку штучечку. Так, а яка ціна? А, статуетка декоративна порцелянова, двісті сорок дев'ять гривень, вони ось так ідуть упаковані. А, ну, це якби дуже класненько. Так, ще ананасики є, шкатулка декоративна, порцелянова ананас. Ось так. Ого, тут можна прикраси зберігати. сто шістдесят дев'ять гривень. А цей песик в асортименті двісті сорок дев'ять, ну, я казала двісті сорок дев'ять гривень. Я вже забулася. Що ще є рамочки класні є. Класні рамочки, фото, але ну, це тільки для фото, тому що тут написано, бо якщо в юску чи в сінсеї, то, а, наприклад, а, можна використати цей принт і нічого туди не запихати ніякої фотографії чи свого принту.
Так, клінінг, швабри. Так, швабра коштує, по чому швабра з, он, з одинарним віджимом двісті двадцять дев'ять гривень. Ось ця, ось такі швабри двісті двадцять дев'ять гривень, двісті сімдесят дев'ять гривень. І ось така вузенька, ну, сто сімдесят, сто шістдесят чотири гривні. Ну, можна було би придивитися, я в Ашані купляла дорожче. І дуже поганої якості. Не віджимає повністю, а, або, ну, як би хотілося, не віджимає повністю, залишається дуже волога а, в ці, в цьому спонжі. Так, отакі насадочки є для швабри мікрофібра. Зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Красивий колір, синій. Такі красиві глянцеві пластикові крабики для волосся по сорок дев'ять гривень. А, і є ще у рожевому кольорі теж такий пастельний рожевий, дуже класненький. І ще такі крабики є по сорок чотири гривні, дуже симпатичненькі. Ось такі були новиночки, такий огляд з Аврори. Всім кажу па-па і до зустрічі у нових відео. Ще ось така гумочка з декором, теж дуже класна. Набір резинок, це не то, це інше, а резинка подвійна з декором двадцять дві гривні а, коштує ось така. Ну точно вже всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.